Ця тепломережа не міська була, а Нафтогазу вона, Нафтогаз тепло належала. І мер, я його звинувачую Вілкула тільки в одному, він мав би кричати караул е- навесні, розумієте, влітку, коли там нічого не робилося. А він якось так думав, що воно якось тамо. Нафтогаз, е, тепло е, те ж саме, казав, все нормально, все спокійно. І Кулеба дізнався про це, бо всі ж казали, все добре, ми все виконаємо. Кулеба дізнався тільки, коли опалювальний сезон пішов, і от і просиділи півміста без тепла. Тому тут я би порадив Олексію Володимировичу, як віце-прем'єру, керівнику штабу, максимально такий контроль, причому перехресний, щоб не просто із звітів оцих там мерів, там Нафтогазу, обов'язково через інші інституції перепровіряти по десять разів.
Угу.
Держенергонагляд є, якісь інші, Ем Че Ес там є надзвичайний, розумієте? За, е, ОДА є, обласні державні адміністрації.
Праці.
Максимальний перехресний контроль, і тоді всі, як мінімум, будуть розуміти, що вони під контролем і під прицелом. Але в чому головна біда? Із-за тупіка в реформах фінансові проблеми нікуди не уходять. І в результаті тепловики стають на коліна і кажуть, ми в збитках, у нас немає грошей, бо все забирає Нафтогаз, там тарифи не ті, там то-то, то. І я не заздрю тим тепловикам. Ви ж розумієте, що я так само ніколи не зраджу Те Ка Е, бо вони, ну я розумію, наскільки їм важко в цій ситуації працювати. Вони не янголи, але в цій ситуації просто, ну от, от вони стають заручниками цієї ситуації. Але вони, з іншого боку, професійні люди, вони навчилися достатньо виживати. І я от молюся на їх професіоналізм, що вони якось будуть готуватися до опалювального сезону. Те, що риторика буде таке, всі замерзнемо, всі там тра-та-та, проблема не в теплокомуненерго. Ключове – це фінансовий стан Нафтогазу. Гроші потрібні на закачку газу для того, щоб покрити цей дефіцит.
Угу.
Президент оголосив вчора чи позавчора, да, про мільярд доларів оцього дефіциту, який десь треба знайти.